Подаємо разом із вами декларацію ФОПа на третій групі 5% із військовим збором. Це нова форма звіту, яка подається першого кварталу 2025 року, тому уважно переглядайте ролик, щоб правильно все подати. Крім того, у відео не просто покажу, як заповнити звіт, а розповім, як автоматизувати цю щоквартальну рутину для ФОПів на третій групі. Привіт, мене звати Богдан Янків, я адвокат, і ми з командою з 8 професіоналів надаємо послуги приватним клієнтам та бізнесу. В цьому кварталі звітність та сплата військового збору вже догнала і ФОПів на третій групі. Повністю безкоштовно подати звітність ФОП на третій групі ми можемо через електронний кабінет податкової або ж через електронний кабінет «Вчасно звіт». Зайдемо спершу в електронний кабінет у ведення звітності, оберемо 2025 рік та перший квартал та спробуємо створити тут документ. Нам потрібна декларація платника єдиного податку на третій групі. Станом на момент зйомки відео у електронному кабінеті та у «Вчасно звіт» вже оновлена форма звітності за кодом, який можете бачити на екрані. Саме завдяки цій оновленій формі звітності можна звітувати на третій групі і про військовий збір, і про єдиний податок. Хочу звернути увагу, інструкція по заповненню підходить і для електронного кабінету податкової, і для «Вчасно звіт», оскільки форма, очевидно, що податкової звітності всюди однакова. У електронному кабінеті «Вчасно звіт» переходимо на вкладочку «Звітність» та обираємо звіт ФОП третя група. Ми можемо обрати спрощену або повну форму звітності. Це ті самі звіти, просто спрощено легше заповнити. Почнемо заповняти повну форму звіту, вона така ж, як і буде в електронному кабінеті, а далі у відео покажу ще, як автоматизувати процес подачі звітів зі спрощеною формою. Коли ми відкрили повну нову форму звіту, нам автоматично підтягується звітна форма за перший квартал 2025 року. Також далі у звітному документі можемо бачити, що є всі наші реквізити та кведи. Рухаємося до поля 9 та вказуємо кількість працівників. Якщо у нас їх немає, пишемо нулик. Також можете перевірити, який квед вам не потрібен, і можете його видалити в разі потреби. Далі переміщаємося у розділ 4 декларації та фокусуємося на колонці номер 6. Саме в цій колонці ми повинні до копійки вказати весь дохід, який ми отримали за січень, лютий, березень включно. До речі, у спрощеній формі звіту «Вчасно звіт» цей дохід рахується автоматично, потім покажу. Після вказання цифри доходу в колонці 6 всі інші рядки заповнюються автоматично. Зверну увагу, що у колонці 14 є сума єдиного податку у розмірі 5%, яка буде сплачуватися, а потім гортаємо ще вниз до колонки 23-25, у яких вже автоматично прораховано суму військового збору до сплати. Це 1% від доходу, який ви вказали. Зверну увагу, ФОП на третій групі має окремий розділ декларації, де ми вказуємо військовий збір, і це новий розділ декларації, тому тут максимальна увага. І в електронному кабінеті, зверну увагу, Ці цифри автоматично не рахуються, тому їх треба буде записати вручну. Тепер наш звіт повністю готовий до відправки. Гортаємо вверх, нажимаємо «Перевірити документ» і відправляємо зразу в податкову. Після того, як ми нажали «Надіслати», чекаємо на квитанцію номер 2, коли податкова прийме наш звіт. Хочу звернути особливу увагу, що оскільки податкова з початку кварталу тільки-тільки оновила форму декларації для ФОПа на третій групі 5% із військовим збором, вона може протягом перших днів кварталу не дуже коректно прийматися податковою, тому будьте з цим терпеливі. Зараз покажу, як автоматизувати обрахунок доходу податку та заповнення звіту ФОП на третій групі 5%, а також ще відповім на пару проблемних питань щодо цього звіту. У розділі «Звітність» у «Вчасно звіт» обираємо спрощену форму звіту ФОП для третьої групи. В цій спрощеній формі система автоматично розраховує ваш дохід за допомогою інтеграції із Приватбанком та Монобанком. Крім того, тут автоматично рахується курс валют згідно Нацбанком і в разі потреби вручну в книгу обліку можна внести якийсь дохід. Нам потрібно підтвердити вірність доходу і переглянути готовий документ. Далі нас перекидує на повністю предзаповнену і прораховану форму звіту, яку ми можемо просто верифікувати, нажати кнопочку «Надіслати в податкову». Можемо бачити, що у нас тут все повністю прораховано, і єдиний податок, і військовий збір, тобто застосована повна автоматизація. Хочу звернути увагу, що додаток по ЄСВ у першому кварталі 2025 року ми не подаємо, будемо його подавати аж в річному звіті. Проте ЄСВ потрібно заплатити до 20 квітня за січень, лютий та березень. В цілому, всі події, які треба виконати ФОПам на третій групі, можна дуже зручно відстежувати у зручному податковому календарі у вчасно звіт, сплата єдиного податку аж до 20 травня, аналогічно і сплата військового збору. ЄСВ, як я казав, платимо до 20 квітня, а звіт по доходу подаємо до 12 травня. Де подати актуальні форми звітів, я вам показав. Тепер додатково покажу, як сплатити податки на вірні реквізити. Переходимо в розділ «Рахунки та податки», обираємо галочку «Сплата податків». Саме тут у нас є сплата єдиного податку за ФОП, а також військовий збор ФОП за себе. Заходжу по кнопочці «Детальніше». Далі можу просто скопіювати реквізити, завантажити зручну платіжку у PDF форматі або ж відправити платіж на сплату податку в банк без комісії. Нажимаємо «Сплатити податок», обираємо Приватбанк чи Монобанк, вказуємо суму, яку будемо платити, і отримуємо QR-код, який скануємо додатком банку, і платіж повністю автоматично перенесеться в ваш банк з вірними даними та призначенням без жодної комісії. Після цього підтверджуємо оплату в банку, і у нас повністю все готово. Хочу звернути увагу, що рахунок для сплати військового збору у ФОП на другій та третій групі абсолютно однаковий. Тим не менше, не переключайтесь, переходьте на інше відео, яке можете бачити на екрані. Впевнений, воно для вас буде супер корисним та актуальним. Побачимось в наступному відео.